Всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі про електромобільність. Мене звати Володимир. І ми знову їдемо в поїздку на Tesla Model 3 Long Range. Минулого разу я їздив на гібриді Toyota. Тепер я сів сюди і знову такий: о, чуй, ми вдома. <laughs> О, давай повторимо. Ну ні, подожди. Чуй, ми вдома.
Чуй, ми вдома.
Їдемо з жінкою до Варшави і нічого робить, веселимося. Ну, в кожному разі, мені більш приємно їхати в Теслі. Автопілот працює так, як я звик. Не кидає автомобіль, коли він там не бачить ліній, а продовжує вести прямо і безпечно. Так, мені більше подобається їздити на Теслі, як я вже й казав, ніж на Тойоті. Набагато більше є впевненості в автопілоті. Поясню чому. По-перше, навіть коли автопілот вимкнений, система автопілоту працює в режимі дублера. Вона тоді не тримає руль міцно, вона слідкує за дорогою. І якщо раптом щось стається, вона все одно спробує урятувати вас від аварії. Тобто, якщо ви відволіклися і ви не маєте ввімкненого автопілоту, машина з'їжджає з автобану на швидкості 140, автопілот прийме керування і поверне машину на полосу. Дуже класно. Друга справа, і це приклади, ну, досить часто трапляються. Якщо хтось раптово під машину вам, ну, підрізає вас, в'їжджає під машину, автопілот, ну і чи круїз-контроль, чи просто навіть якщо ви їдете без цього, він буде гальмувати. І якщо автопілот ввімкнений, він міцно тримає рульове колесо, то коли треба загальмувати, бо вас хтось підрізав на автобані, він це зробить і не буде кричати і пищати. Він просто загальмує як треба. Різко, значить різко загальмує і не буде в'їжджати в бампер нікому. Так? На автопілоті, на круїз-контролі з утриманням полоси Toyota такого нема. Вона кричить, а гальмує невідповідно не до загрози. Тобто вона кричить, щоб водій сам натиснув на педаль гальма. Мені це не подобається. На додаток ще в Тойоті є така штука, якщо вона не бачить полоси, вона просто вимикає контроль полоси. І це, ви не знаєте, коли це станеться. Може бути просто затерта десь полоса, ви І тоді ви їдете кудись в бік, ви з'їжджаєте. Не працює жодне утримання полоси, навіть аварійне, бо вона його вимкнула. І все. Ви самі по собі. В Теслі, навіть як я міняю полосу, якщо я почну з'їжджати з дороги, вона мене буде пробувати, спробує врятувати. Тому теж мені Тесла більше подобається. Ну і звісно, який прикол Тесли? Навіть коли ми вимикаємо передній мотор на chill, тобто я з свого Long Range, який має 4,4 секунди до сотні, я зробив по динаміці Standard Range, який має там 5 з чимось секунд до сотні, так? 5,5, 5,6. Навіть з такою динамікою, ну, це значно швидше, ніж така гібридна Toyota, коли нам треба розігнатися після того, як фура нам звільнила дорогу. Я не повинен всім підряд давати дорогу, тому що я довго буду розганятися до 150. Я можу просто натиснути на педаль і відстають, інші машини відстають. У них зазвичай з тими автоматичними коробками і з якимись не дуже потужними двигунами цей час, поки вони розженуться, він більший, ніж у мене в режимі chill з одним мотором. Так що, да. Такі справи.